Є знижки представляють коко знижки травня на реліф десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш – антидот.
тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Наступ на Харківщину триває. Окупанти стирають з лиця землі Вовчанськ, що за п'ять кілометрів від російського кордону. Місцевих терміново евакуюють, а ті хапаються за тварин. Без них виїжджати не згодні. Неймовірні історії незламних українців, які у двадцять першому столітті змушені залишати все і тікати через рашистські атаки та обстріли, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть уподобайки, а ми переходимо до новин. Тут вибухи вже не стихають, подекуди чути артилерію і автоматні черги.
сорок шостий агроном, постріл!
Рашисти зовсім недалеко. Ситуація у Вовчанську, кажуть, вкрай складна. До цього всього на місто скидають керовані авіабомби просто на житлові будинки.
Страхіття, це, це жах. П'ять или шість самолітів пролетіло над хатой. То этот, річка у нас в огородах, і кинули бомби, чи, чи бомби, чи ракети, чи ж воно пустилося. Жах. Вчора так це взагалі кошмар. І ніч, і без перестанку.
Молодежная тут рядом? Спасибо.
А по цьому будинку пряме попадання. Ще видно дим. Зранку окупанти завдали ударів керованими авіабомбами. Під завалами будинку загинула жінка. Двох чоловіків врятовано.
А ось такий вигляд має наразі центр Вовчанська.
Центр Вовчанська. дванадцята, чотирнадцята година. Просто пиздец.
За словами очільника Харківського ГУ Н П, окупанти тут застосовують тактику випаленої землі.
Ворог намагається здійснювати м'ясні штурми, тобто йде перша лінія, загибає на, зразу на, на тіла загиблих, йде друга лінія, третя лінія. Це те, що було в Бахмуті, що те, що йде, є, було в Авдіївці.
Кількість обстрілів не змінилася. Вовчанськ нещадно руйнують, розносять кабами, артилерією, міномет і йдуть стрілкові бої на північних околицях міста. Працює по місту танк, розбиває усе, що можна. В місті зараз перебувати дуже небезпечно. Людей ми, як можемо, усіх евакуюємо з тих вулиць, куди ми маємо доступ. Максимально нарядами волонтерів із собою беремо. Велика кількість людей вже евакуйована.
Очільник Харківської обласної військової адміністрації каже, що ситуація складна, але контрольована нашими військами.
Ворог, відповідно, продовжує спроби наступати на нашу територію, атакує по Вовчанському напрямку, по півночі, по Липецькому напрямку так само. Наші воїни Ворога по цих напрямках стримують, відбито за останній лише час біля п'ятнадцяти ворожих атак. Поряд із цим продовжуємо заходи там евакуації по цих напрямках. На сьогодні у нас план вивезти біля тисячі шестисот людей, відповідно, можливо, буде більше. Всього ми вже евакуювали п'ять тисяч сімсот людей по цим напрямкам. Ситуація доволі важка, однак наші воїни всі абсолютно атаки ворога відбивають. Так, є збільшення сірої зони, є збільшення фактично лінії фронту, тому що ворог намагається її умисно розтягнути, там атакуючи, скажімо так, невеликими, в тому числі гру-, групами, однак по новим, так би мовити, напрямкам. Тому ситуація важка, однак повністю контрольована нашими зе ес у.
Та чітко злагоджена тут евакуація. Поліцейські, волонтери, військові та зоозахисники у касках та броні ризикують своїм життям і лізуть під російський вогонь, аби врятувати жителів Вовчанська і сіл, у тому числі тих, які наразі у так званій сірій зоні. Працюють тут двадцять чотири на сім, аби врятувати якомога більше людей.
Щодо сил, то, звичайно, що це безпосередньо сили місцевої влади, так само волонтерські там організації, більше тридцяти у нас їх на цих напрямках працює. Це наші між-, міжнародні партнери, які так само у нас у там координаційному штабі працюють і на-, і надають всю необхідну підтримку людям і щодо оформлення там юридично а, всіх необхідних статусів і виплати, і отримання одразу гуманітарної, тобто допомоги, тобто білизни тощо. І е, після того так само ми займаємося ро-, розселенням людей. Там е, тільки що завершили засідання Ради там оборони області, де були розглянуті питання, в тому числі щодо примусової евакуації статусних дітей. Це дітей, які мають відповідно статус сироти або дітей, що позбавлені батьківського піклування із небезпечних безпосередньо територій. Ну і так само розглянули питання, що е, там будемо координуватись із містом, тому що велика кількість людей виїжджала самостійно, не через коордштаб наш, і е, вони зараз мають е, отримати, ну, тобто місце для тимчасового проживання. Їх у нас наразі налічується біля двадцяти п'яти. Це Чугуївський район, це Харківський район, це Куп'янський район і це Ізюмський район.
І ще хотіли уточнити у вас, скільки зараз людей залишається в прифронтових зонах, в тих, яких ви вже розпочали евакуацію, але люди не хочуть виїжджати?
Ну, якщо брати місто Вовчанськ, просто як, відповідно, приклад, до цієї нової фази російської агресії у нас там проживало близько двох з половиною тисяч людей. Наразі у місті залишається двісті-триста людей. Якщо брати ті населені пункти, на території яких вже ведуться бойові дії, на, наприклад, умовно кажучи, Борисівка, там інші населені пункти, то там В одному населеному пункті залишається чотири особи, в іншому десять, ще в там іншому сім. Тому е, навіть коли люди зараз приймають рішення щодо там евакуації, ми вимушені разом із військовими і з нашою національною, тобто поліцією, вже вживати вже таких оперативних заходів щодо, е, тобто можливої там евакуації навіть і з таких зон. Тому ми, звичайно, що комунікуємо із людьми, що виїжджати потрібно вчасно, коли влада відповідно попереджає, що потрібно евакуюватися, то дійсно потрібно дослуховуватися, оскільки загроза поширення зони бойових дій саме на той чи інший населений пункт, вони є реальними.
Ба більше, у сам Вовчанськ російська Д Р Г вже заходила. Свідком став і цей чоловік. Йому вони по забаві і своїй гнилій натурі прострелили руку, коли той не захотів по-доброму відчиняти двері окупантам.
Розстріляли, і це пальці поперебивали.
А ні, это кто?
Русські.
Так что, зашли?
А?
Зашли?
Да.
Вони зайшли до вас додому? Чи що як? Ру- ру- А де ви живете?
По хліборобу.
Это...
На фабрику.
А адрес какой? Дом.
І це вони розстріляли, розстріляли вам руку? Вони розстріляли вам руку?
Ну, пальці поперебивали. Тіліпаються пальці.
Зараз швидка буде на місці.
Зараз, да, на місці вам медики допомогу.
Я не знаю состояние его пальца. У него сейчас до трех часов.
Ручку оторвало.
Ну.
Я кажу, відкривайте, він автоматною очередью шурував по замку. І оце оце.
Деяких місцевих окупанти встигли взяти у полон, але частині вдалося втекти і дістатися українських військових. Також людей примушували надавати окупантам медичну допомогу.
Ми сиділи з ними в підвалі, вони могли нас розстріляти. Ми там в підвалі три дні сиділи, вони взяли нас в полон з одинадцятого числа. Нас не били, але ми вирвалися. Сьогодні вранці зайшов солдат і каже, уходим, так як і прийшли. Забрали поранених, а ми бігом тікати. Там люди ще лишилися, там сім'я, баба Нінка, баба Зойка. Ми чули балачки, що треба розстріляти. А чи на нас казали, чи на кого, ми ж перелякані там були.
Ще двох чоловіків дванадцятого травня витягнули з-під завалів рятувальники. Того дня росіяни знесли кілька десятків приватних та багатоповерхових будинків.
Проходьте, проходьте акуратно.
Стойте. Не стой, не шевелись. Руки, ноги чувствуешь?
Да.
Кто еще есть? Аккуратно, не торопись. Где третий? Где третий?
Там.
Где?
У своєму інстаграмі фотографи Влада і Костянтин Ліберови розповіли ще одну неймовірну історію. Поки триває евакуація, по автівкам працюють і російські снайпери.
Машину Владислава прицільно розстріляв російський снайпер під час евакуації у Вовчанську. Постріли в лобове скло та в бензобак. Він вижив лише тому, що авто броньоване і витримало.
До останнього не хотів виїжджати і пан Микола. Він прожив у Вовчанську все своє життя, працював на місцевому аеродромі. Тут могила його коханої дружини, але в будинок, де він живе, поцілили окупанти вже кілька разів. Сам він тяжко хворий, так на додачу ще й через обстріли. Ясно, що місто залишилося без будь-яких комунікацій. А ще видає приголомшливу заяву. Росіяни ганяють дронами цивільних і скидають на них бомби.
Хворий я. Рак желудка в мене нема, желудок удалений. Мені треба регулярне питання. А я, що я їм? Один, нема нікого. Які комунікації? Сам е, таганок на таганку, балон і оце так виживав. Дрони літають постійно, вже безпощадно. Уже ганяються за людьми, не то що. Раз підлетів, кинув на чоловіка і полетів далі.
Комусь доводиться зі своїми тваринами прощатися назавжди. У такі моменти плачуть всі.
Поросят повипускала по сто вісімдесят кілограм. А собаки в нас дикі. Син купував. Така умниця, він там іще їде, а вона вже чує за, за, за той. Він казав, мамка, должні приїхати забрати. Так, ну побіжу я, хлопці, повипускаю.
Повипускати собак?
Да, Ельза.
Яка ти красива.
Хорош, хорош.
Але багато вдається і вивезти. Собаки, коти, шиншили та навіть кози. З прикордоння Харківщини за ці дні врятували близько ста п'ятдесяти тварин. Багато ще залишилось. Порятунком у тому числі займаються волонтери-благодійники з організації «Порятунок тварин Харків». Працюють, зокрема, у Вовчанську та Липцях. Через наступ російських терористів місцеві, які добре пам'ятають, що таке окупація, почали виїжджати і самі. Та не у всіх є можливість забрати своїх хвостиків. Лише подивіться, у яких умовах їм доводиться рятувати інших.
Та українці були б не українцями, якби навіть в такій ситуації не встигли пожартувати.
Розміщайтесь згідно куплених білетів.
От одна пані навіть знайшла час, аби причепуритися. Нічого, що на вулиці йдуть активні обстріли, жінка має бути красивою завжди. Та все ще досі багато й тих, хто впирається і їхати не хоче, бо у тому чи іншому місті чи селі минуло все їхнє життя.
Взагалі, то, що я бачу, це літні люди, які кажуть, що у мене тут коза, в мене корова, двадцять поросят, чи в мене тут ще сусіди живуть, і я залишусь. Ну, вони не розуміють, що якщо завтра вони будуть робити цей запит, ми можемо туди не потрапити.
Ба більше, у Куп'янському районі, що перебуває під обстрілами Р Ф, зі ста тридцяти п'яти тисяч жителів, які жили у районі до вторгнення, лишаються тридцять п'ять тисяч людей. Але ті, хто виїхав у рамках обов'язкової евакуації, намагаються повернутися. Увага, щоб посадити свої городи. Про це в етері «Суспільна студія» розказав начальник Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич.
Зараз люди не дуже охочі евакуюватися. За великим рахунком, ті, хто вважав це за потрібне, вони повиїжджали. Просто зараз почався ця городня пора, і деякі намагаються повернутися в ті населені пункти, звідки здійснюється обов'язкова евакуація, щоб засадити огород і поїхати. Отак от раз на тиждень вони потім з'являються, щоб його обробляти. Тобто ілюзія мирного життя вона трохи є. Єдине, що трішки розширилася географія штурмових дій, що їх здійснюють російські окупаційні війська. Це в напрямку населеного пункту Піщаного. А так, загалом кажучи, від Синьківки до Кислівки, від Кислівки через Табаївку до Берестового ворог постійно здійснює штурмові дії.
Та все ж найважливіше, що може бути, це людське життя, життя наших людей. Тож варто в першу чергу думати про себе, а вже потім про городи. Та все ж погодьтеся, українці неймовірні люди. Там обстріли, тут садиться город, а тут наводиться марафет. Таке може бути тільки в нас. Команда T S N ua закликає всіх українців, які живуть в населених пунктах, з яких відбувається евакуація. Виїжджайте, убезпечте себе і своїх рідних. Як тільки буде можливість, ви зможете повернутися назад, але зараз не ризикуйте. Пам'ятайте, хто в нас сусіди. Ми щиро дякуємо силам оборони, які, попри все, відчайдушно б'ються за наше життя. Слава Україні!